Кажуть, що найбільшим ворогом Сталіна був Гітлер, але що якщо я скажу, що був хтось, кого вусатий диктатор боявся ще більше, і цей хтось – українець. Його ім'я довго намагалися стерти з історії, його вбивство планували не один раз, а Сталін особисто підписував документи, щоб його ліквідували. Мова іде про Євгена Коновальця, полковника армії У Н Р і засновника Організації українських націоналістів. Після поразки українських визвольних змагань Коновалець не склав руки, він створив мережу, яка мала єдину мету – незалежність України. І ця мережа діяла в Європі у той час, коли більшість боялася навіть слова «Україна». А Сталін називав Коновальця українським фашистом, але насправді боявся його як вогню. Бо Коновалець будував не просто рух, а глобальну антирадянську систему. Він мав контакти з німцями, іспанцями, литовцями, навіть з британською розвідкою. Ка Де Бе працювало цілодобово, щоб його знайти. І знайшло. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, Роттердам. До Коновальця приходить чоловік, який називає себе Михайлом Стахуром, представником ОУН з України. Насправді це був агент Ен Ка Ве Ес Павло Судоплатов, українець, якого використав Сталін. Він приніс Коновальцю подарунок – коробку цукерок. Усередині була бомба, вибух прогримів у центрі міста, Коновалець загинув миттєво. Коновальця вбили не за те, що він воював, а за те, що він надихав. Бо він показав, навіть після поразки українська ідея жива, і цього Сталін не міг стерпіти. Після смерті Євгена Коновальця лідером став Степан Бандера, але саме Коновалець створив ОУН, дав їй структуру і мету. Без нього не було б ні Бандери, ні УПА. І Сталін це розумів, тому наказав знищити і пам'ять. Але у нього нічого не вийшло. Через півстоліття після його смерті Україна стала незалежною, а ім'я Коновальця повернулося в історію. Іронія долі, Сталін мертвий, а ідеї Коновальця живуть і досі. Отже, найстрашнішим ворогом Сталіна був не Гітлер, а українець, який не мав армії, не мав держави, але мав ідею. І ця ідея перемогла. Підписуйся на канал Не історик, далі ще більше історій, які приховали від нас, бо наша історія набагато крутіша, ніж нам казали.